Прозорість, чіткість, зменшення впливу людського фактору та скорочення терміну перевірок – це одні із головних переваг автоматичного відшкодування П Д В. Про ефективність та дієвість такого механізму відшкодування свідчать і цифри.
Ми за дві тисячі одинадцятий рік мали бюджетне відшкодування на рахунки, автоматичне бюджетне відшкодування на рахунки підприємства в розмірі п'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч. Тільки за три місяці поточного року ми зробили п'ятнадцять мільйонів сімсот.
Однією із умов автоматичного відшкодування П Д В є середній рівень зарплати, що перевищує мінімальну у два з половиною рази.
На жаль, дев'яносто відсотків, які отримують відшкодування і мають право на відшкодування, не автоматичне, будемо говорити на загальне, це е, економічно активні підприємства. Не маючи заробітної плати, нормальної заробітної плати, ці підприємства, звичайно, не можуть перейти на автомат. Досягнувши цю ціль, ми будемо мати і надходження до, звичайно, до місцевих бюджетів, і саме головне – покращення соціально-побутового стану працівників, які працюють на даних підприємствах.
У виробничників краю своя правда.
Зварник отримує чотири тисячі гривень. чотири тисячі. Я, ну він от нарахований йому чотири, а сімсот п'ятдесят гривень я з нього забираю віддати в бюджети. А тепер підприємство тисячу шістсот гривень повинен віддати знову в, в іншій структурі бюджету. Скажіть, будь ласка, як підняти заробітну плату?
Нам все-таки потрібно наполягати на зниженні навантаження на фонд оплати праці. Тільки тоді ми зможемо вивести заробітні платні з тіні.
Автоматичне відшкодування П Д В можливе лише тоді, коли на підприємстві стабільна висока середня зарплата у кожному кварталі. Натомість промисловці Хмельниччини пропонують врахувати, що чимало виробництв сезонні.
Сделать не в каждом из кварталов, а среднее по году, например, строительство. Зима, ну, не будет средней зарплаты у них. Также все связанные отрасли, которые связаны с промышленностью.
А ще підприємці та промисловці краю переконані,
Потрібно всім працювати на захист внутрішнього ринку, на захист внутрішнього виробника.
а найголовніше – бути патріотами свого краю. Тому вирішили, що подібні зустрічі стануть систематичними, а їхні результати в інтересах Хмельниччини лобіюватимуть спільно на усіх рівнях.